Скільки у вас?
А, я думаю, я в наступ- вкладусь в наступне засідання.
Тільки наступне засідання, так?
Да.
Значить, на вісімнадцяте червня тоді готуватись Бабаку і прокурору. Зрозуміло?
Да.
Все, тоді на сьогодні ми закінчуємо розгляд.
Я ж кажу, я все не буду, ну, ви бачите, там багато, я ж читати немає сенсу, ви зачитали.
Ні, ви багато написали. Е, Тут ви зараз проходите по е, з- е, порушенням, з вашої точки зору, К П К, але знову ж таки ви ставите питання про скасування і закриття, е, і, е, Настю, і водночас посилаєтесь на ті обставини.
Вообще. Так там є і ті, і ті обставини.
Я зрозуміла.
Тому
Я зрозуміла вас. Е, Можливо, є сенс просто тоді, е, якщо по апеляції фактично основні доводи е, були ви- викладені, можливо, письмово тоді подати ці пояснення, а в- під час судового розгляду просто акцентувати увагу. Е, Об'ємна апеляційна скарга, я розумію, що вс- все об'ять необ'ятне не можна, але, можливо, тоді просто скорочення. Акцентуйте увагу на конкретних якихось обставинах.
добре, я це зроблю тоді, да. Бо, ну, я потім поясню, чому я попросив саме закрити, бо у мене ж, е, я подам оці клопотання, я їх теж зачитувати не буду, вони письмові. Що,
Е, Тоді бажано так, щоб прокурор знав, що є такі клопотання. Бо ми коли іноді встигаємо повідомляти прокурора, що надійшли клопотання, а коли вони надходять перед судовим засіданням, у нас сторона обвинувачення не е, встигає ознайомитись, як і ми. Бо ми можемо ознайомитись поза межами судового розгляду.
ну, я йому зроблю копії. Добре.
Добре, все тоді на сьогодні все.
А як я вам їх передам? А ви мені напишете цей електронну пошту, я вам надішлю.
Угу.
Добре.
Все тоді.